Запрошую вас на прогулянку по азіатському ринку в Празі. Тут є величезна кількість продуктів, просто самих неймовірних: вермішелі, спеції, соуси, боба, чаї різні, чіпси з самими неймовірними смаками, спеції. Оце прям готові набори спецій в супчик, напевно, дуже смачно. Моті чи мочі. Далі неймовірна кількість просто вермішелей на будь-який смак. В основному, звичайно ж, гострих, тому акуратно обирайте. І тут вони по дуже доступним цінам. Канцелярія, брелочки, чіпси з неймовірними смаками просто. Чаї, які можна приготувати прямо в магазині. І коктейлі. Тут і лід є, все береш, готуєш і пішов. Тістечка симпатичні дуже. А це я зайшла в кафе, де були дуже цікаві десерти, це густий чай, і я взяла собі каву на кокосовому молоці. А ось це чіпси зі смаком якогось там яйця, навіть не хочу знати цей смак. Це цукерочки з арахісом. І в кінці я взяла собі каву на кокосовому молоці, і це було просто неймовірно смачно.